Всім привіт! Вітаю вас на каналі QA Quest, і сьогодні ми з вами нарешті поговоримо про типи тестування, які вони бувають, і розглянемо детально кожен з типів. Почнемо з найпростішого – функціональне тестування. Функціональне тестування, воно перевіряє функції програми, тобто те, що ми можемо там поклацати і подивитися, як відповідає програма. Чи, наприклад, при натисканні якоїсь кнопочки в нас не вилазить помилка, не падає сторінка, не з'являється там е, якась помилка там чотириста чотири і все, ви не можете нічого зробити. По суті, функціональне тестування, воно перевіряє, що має робити програма. І далі, в принципі, логічно перейти до нефункціонального тестування. Нефункціональне тестування покриває наступні характеристики, такі як ефективність продуктивності, сумісність, зручність використання, надійність, безпека, супроводжуваність та портативність. І зараз ми з вами розглянемо кожну цю характеристику детальніше, щоб ви зрозуміли взагалі, що вона у собі містить. Почнемо з такої характеристики, як ефективність продуктивності. Ця характеристика визначає, наскільки програмне забезпечення ефективно використовує ресурси для виконання своїх цілей. І основні аспекти – це час реакції, використання ресурсів та взагалі місткість. Наприклад, якщо ми беремо там час реакції, то відповідно ми можемо там протестувати, за скільки секунд, мілісекунд відкривається якась там сторінка. Наприклад, ми натиснули там вхід і дивимося за допомогою спеціальних інструментів, за який час ця сторінка відкрилася. Наступна характеристика нефункціонального тестування – це сумісність. Сумісність перевіряє, наскільки ефективно програмне забезпечення може працювати в одному середовищі з іншими системами або продуктами без конфліктів. Можна виділити три види тестування сумісності. Перше – це тестування кросплатформеності. Що мається на увазі? Кросплатформеність – це тестування на різних пристроях, на різних операційних системах. І, наприклад, що я маю на увазі на різних пристроях та операційних системах? Ми можемо щось протестувати, як воно буде працювати на Android, щось як буде тестувати на iPhone, і розглянути також а, різні версії цих операційних систем. Наприклад, там iPhone одинадцять з якоюсь там старою операційною системою iOS. А, і, наприклад, там iPhone п'ятнадцять з якоюсь новою операційною системою iOS. Наступний метод – це тестування інтеграції. Наша мета тут перевірити взагалі здатність програмного забезпечення працювати з іншими системами та компонентами всередині цього середовища. Наприклад, ми маємо якийсь, не знаю, там, якийсь додаток мобільний, і ми перевіряємо, що якийсь там сторонній компонент, він інтегрований, і перевіряємо, чи нормально воно разом все працює. І останній метод, який ми можемо використати, це тестування відповідності стандартам. Відповідно, ми маємо перевірити, чи наше програмне забезпечення відповідає певним стандартам та протоколам.
Переходимо до наступної характеристики – це зручність використання. Тут все дуже банально, ми перевіряємо, наскільки користувачу зручно, цікаво і взагалі наскільки він задоволений від використання нашого програмного забезпечення. Тобто нашої там програми, наприклад, там додаток він гортає і таке, блін, ну класно все зроблено, все дуже логічно, якісь там кнопочки підходящого розміру, тобто йому нічого не заважає. Або навпаки, він там з, е, помічає, що йому щось заважає, щось не подобається, і він також може про це сказати і написати там в техпідтримку, і, наприклад, там, якщо замовник має достатньо грошей, він може це врахувати і потім підправити вже в наступних версіях. Тут ми також можемо застосувати декілька методів тестування. Перше – це юзабіліті тестування. Юзабіліті тестування включає спостереження за користувачем під час виконання якихось конкретних дій. І під час виконання якихось цих конкретних дій ми можемо побачити, з якими складностями користувач стикається. Далі можна використати анкети та опитування. І за допомогою цих методів ми можемо запитати в наших користувачів, що їм сподобалося, що не сподобалося, взагалі як можна покращити, тобто отримати просто зворотній зв'язок. Наступне воно дуже перек-, так, перекликається з першим, тобто це аналіз записів, аналіз записів сеансів. Що тут мається на увазі? Ми записуємо взагалі, як користувач там взаємодіє, але тут вже користувач не має якихось конкретних задач, і він сам вже там собі лазить по програмі і інтуїтивно робить якісь дії. І відповідно ми після цього можемо проаналізувати, з якими проблемами він стикається, і покращити наш продукт. І останнє – це перевірка відповідності стандартам доступності, тому що люди з обмеженими можливостями також мають користуватися додатком, і відповідно під це є певні стандарти. І нам треба наше програмне забезпечення протестувати відповідно до цих стандартів. Також до характеристик нефункціонального тестування входить тестування надійності. Надійність визначає здатність програми працювати і виконувати свої функції коректно, без збоїв протягом визначеного періоду часу. Ми маємо чотири методи тестування. Перше – це тестування на безвідмовність. І це тестування, воно покриває те, наскільки програма працює стабільно при нормальному використанні, без збоїв та помилок протягом якогось певного визначеного періоду часу. Наступний метод – це стрес-тестування. Стрес-тестування влаштовується для того, щоб прощупати, скажімо так, межі нашої програми. Тобто, якщо вона буде працювати в екстремальних умовах, з дуже великим навантаженням, то наскільки часу взагалі вистачить її роботи, її стійкості, наскільки вона взагалі буде стабільна або навпаки, через скільки часу вона там взагалі просто злетить.
Третій метод – це тестування на відмову стійкість. Тут ми спеціально вводимо якісь там помилки та збої для того, щоб протестувати, як програма буде себе вести під час цих збоїв і наскільки вона буде стабільною, і наскільки взагалі її вистачить. І останній метод – це тестування відновлюваності. Тут ми маємо покрити цим тестуванням, як програма взагалі буде відновлюватися після дуже важких збоїв, таких, наприклад, як втрата даних. Тобто програма має відновити дані і взагалі повернутися до нормального функціонування. Передостання характеристика нефункціонального тестування – це супроводжуваність. Вона визначає легкість, з якою програмне забезпечення може бути змінено для виправлення якихось дефектів, поліпшення продуктивності або адаптації до змін у навколишньому середовищі. Розглянемо декілька методів для поліпшення супроводжуваності. Але не лякайтеся, всі ці методи вони не стосуються тестувальників, тобто не всі методи вони стосуються тестувальників, лише так у загальному, лише останні. Перші три – це більше так питаннячка до, до розробників. Перший метод покращення – це рефакторинг. Відповідно, розробники мають постійно переглядати код, там видаляти якесь дублювання, покращувати цей код, але це не має ніяк впливати на взагалі якісь зовнішні зміни. Друге – це код-рев'ю. Код-рев'ю проводиться розробниками, і, відповідно, наприклад, один розробник написав, інший дивиться і може помітити, які можуть бути потенційні проблеми, як можна покращити цей код. Це допомагає, знаєте, так глянути свіжим поглядом на задачу. Тестувальники так само можуть щось протестувати, щось не помітити, тому що вони це тестують вже дуже багато там часу, і, відповідно, вже трошечки замилилося око. І так само у девелоперів, розробників, вони так само можуть переглянути код іншого колеги, ну, якщо той попросить, звичайно, і також підмітити, що можна виправити та покращити. Третє – це безперервна інтеграція, тобто автоматичне збирання та перевірка коду для виявлення помилок і ефективного і швидкого їх виправлення. І останнє – це тестування на регресію. Це вже робимо ми, тестувальники. Тестування на регресію передбачає, що нові зміни вони не вплинули на старий функціонал програми. І остання характеристика – це портативність. Портативність визначає здатність системи працювати на різних платформах або в різних середовищах. Перше – це кросплатформеність. Ми з вами вже розглядали, що це таке, але знову ж таки повторюся, щоб краще запам'ятали. Кросплатформеність передбачає тестування на різних операційних системах та на різних пристроях. Друге – це тестування встановлення. Під час цього тестування ми перевіряємо, як програмне забезпечення буде встановлюватися в різних середовищах при наявних коректних налаштуваннях. І останній приклад – це тестування заміни. Тут йде перевірка здатності програмного забезпечення бути заміненим аналогічним продуктом без значних змін у середовищі та конфігурації. Переходимо до наступного типу тестування. Це тестування чорного ящику.
Тестування чорного ящику – це тестування без коду, тобто ми маємо лише документацію, і нам, відповідно, треба тестувати на основі документації, тобто перевіряти її і впевнитися, що наше програмне забезпечення відповідає всім специфікаціям, які були описані. Наступний тип – це тестування білого ящика. Тут все навпаки. Ми маємо вже наявний код і, відповідно, ми можемо перевіряти, як програма дійсно працює і що вона відповідає всім зазначеним специфікаціям, всім вимогам. Тобто ми маємо, скажімо так, все у відкритому доступі і можемо дійсно працювати з програмою. І останній тип – це тестування, пов'язане зі змінами. До цього типу ми відносимо регресійне тестування, тобто ми перевіряємо, чи не вплинули нові зміни на вже існуючий функціонал. Тестування виправлень. Ми, відповідно, завели якийсь там баг-репорт, його пофіксили розробники, і ми перевіряємо, що воно дійсно було пофікшено і все знову добре працює. Тестування інтеграції. Як ми вже знаємо, інтеграційне тестування – це коли ми вводимо якийсь новий компонент, щось нове і перевіряємо, як воно взагалі працює один з одним і не викли-, чи не викликає воно взагалі помилок. Тестування на зворотну сумісність. При такому тестуванні ми маємо перевірити, що нові зміни вони не впливають на функціонал у старих версіях програмного забезпечення. Наступне – це sanity тестування. Воно проводиться після внесення якихось змін і перевіряється саме той функціонал, до якого ми внесли ці зміни. Це дуже таке швидке тестування, ми швиденько пробіглися, перевірили, що воно ніяк не впливає, і йдемо далі. І останнє – це smoke тестування, воно дуже схоже на sanity, але тут ми перевіряємо взагалі всі основні функції, не тільки ті функції, до яких ми внесли якісь зміни, але загалом всі функції ми перевіряємо. Також ми перевіряємо так досить базово для того, щоб перейти до більш детального тестування. Дякую за вашу увагу, підписуйтеся на канал, залишайте свої коментарі. Якщо вам було щось незрозуміло, будь ласка, пишіть свої питання, я радо на них відповім і будемо з вами рухатися далі у створенні україномовного контенту.